Аудіокниги українською від студії Калідор. Серія детективів Альфред Гічкок презентує Лоуренс Блок. Тисяча доларів за слово. Видавця звали Уоррен Джукс, високий, із різкими рисами обличчя та довгими пальцями. На його скронях вже пробивалася сивина. Як завжди, він сидів за столом у модному костюмі трійці. Як завжди, Треватен здавався поруч із ним просто обшарпанцем, таким собі ведмедем, який щойно виліз із барлоги після довгої зимової сплячки. «О, сідай, Джиме», – посміхнувся Уоррен Джукс. «Я завжди радий тебе бачити, тільки не кажи мені, що ти приніс іще одне оповідання. Я просто не припиняю дивуватися з тебе. Ти, ти немов печеш їх, як пиріжки. Де ти тільки береш ідеї? Втім, ти, мабуть, вже втомився відповідати на це запитання, так?» Частково це було правдою. Він дійсно втомився, але тільки шукаючи відповідь на одне єдине питання. «Ні, Воррене, нового оповідання я не написав», – сказав він. «Невже?» – здивовано звів брови видавець. «Я хотів порозмовляти із тобою про моє останнє. Але ж ми розмовляли про нього вчора». На обличчі видавця відбилося легке здивування. «Телефонічно я сказав, що оповідання мені сподобалося, і я радий, що ми зможемо його надрукувати у нашому журналі. Е, чекай, як воно називалося? Там якась гра слів, тільки от вилетіла в мене з голови. «Злочинець у петлі», – нагадав йому Треватен. От-от, доволі вдала назва, гарний сюжет і професійне виконання. Так про що б ти хотів порозмовляти? У чому проблема із цим оповіданням? Я б хотів порозмовляти про проблему з грошима, сказав Треватен. Раптом їх стало не вистачати, так? Посміхнувся видавець. Добре, рахунок випишу тобі сьогодні ж. На початку наступного тижня можеш отримати чек. Більше, на жаль, нічим тобі не можу допомогти. Хе, нашим бюрократам зайва метушня немов кістка в горлі.
Я не про час виплати, відповів Треватен. Я про суму. Скажи, скільки ти платиш мені за оповідання, Уоррене? Та як завжди, ем, скільки там у ній слів? Три тисячі, так? Три з половиною. Ну що ж, зараз порахуємо. Три з половиною тисячі по п'ять центів за слово, сто вісімдесят п'ять баксів, так? Так. Власне, на цю суму ти й отримаєш чек на початку наступного тижня. Якщо хочеш, я зателефоную тобі, щойно він ляже на мій стіл, і ти негайно зайдеш за ним. Не доведеться чекати два дні, доки пошта доправить його до тебе. Цього недостатньо, похитав головою письменник. Хм, перепрошую, не зрозумів. Я про ціну. Джиму Треватену важко було говорити. Шляхом до кабінету Джукса він подумки накидав сценарій їх розмови, але тоді, подумки, репліки злітали із його язика набагато легше. Мені... Він змушений був ковтнути слизьку густу слину. Мені здається, треба платити більше. П'ять центів за слово. Господи, Ворене, це ж, це ж копійки. Ми стільки платимо, Джиме. І завжди так платили, хіба ні? Це дійсно так, кивнув Джим. І чим же ти незадоволений? Скажи, скільки часу я пишу для вашого видавництва, Уоррен? Ну, декілька років. Двадцять років. Двадцять років, Уоррене. Хо, невже? Минулого місяця виповнилося рівно двадцять років від того часу, як я продав тобі оповідання, повішений на нитці. Дві тисячі двісті слів. І ти заплатив мені сто десять баксів. Хіба ж це погано? Здвинув плечима видавець. Я пишу двадцять років, Ворене, і отримую ті ж самі гроші, як і тоді. Все навколо дорожчає, а мій дохід лишається незмінним. В той час, коли я написав своє перше оповідання, я міг взяти ті п'ять центів, в які ти оцінюєш кожне моє слово, і купити шоколадний батончик. Скажи, тобі останнім часом не випадало купувати шоколадні батончики, Ворене? Джукс торкнувся пряжки власного паска. Ну, якби я купував шоколадні батончики, мені довелося б міняти весь гардероб.
То я повідомлю тобі. Нині вони коштують сорок центів. Є деякі, які можна придбати за тридцять п'ять. А от я, як і раніше, отримаю п'ять центів за слово. Втім, залишимо шоколадні батончики. Гаразд, я не заперечую. Я намагаюся слідкувати за фігурою, посміхнувся видавець. Давай порозмовляємо про журнал. Коли ти придбав у мене перше оповідання, повішений на нитці, скільки вартував твій журнал у газетному кіоску? О, здається, тридцять п'ять центів. Ти помиляєшся. Двадцять два. До тридцяти п'яти він зріс через шість місяців. Потім до п'ятдесяти, шістдесяти, сімдесяти п'яти. А скільки він вартує зараз, нагадай? Один долар. Але ти, як і раніше, платиш авторам п'ять центів за слово. Скажи, Ворене, ти маєш совість? Джукс важко зітхнув, сперся ліктями на стіл і склав долоні будиночком. Джиме, ти про дещо забуваєш. Журнал зараз не приносить більше прибутку, аніж двадцять років тому. Якщо бути відвертим, то навіть менше. Ти що-небудь знаєш про те, наскільки зросли ціни на папір? Якщо порівнювати папір із шоколадними батончиками, то можна сказати, що ціна на них лишилася колишньою. Я міг би годинами говорити про ціни на папір, на друкарські послуги, витрати на перевезення, інші витрати. Слухати про це тобі буде нецікаво. Ти бачиш тільки одне. Один примірник коштує цілий бакс, і починаєш думати, ніби ми купаємося у грошах. Але насправді, насправді це не так. Двадцять років тому, коли ти тільки прийшов, ми почувалися у цьому бізнесі набагато впевненіше. Усі наші витрати зросли вгору в багато-багато разів. Не всі. В одному, найголовнішому, вони залишилися незмінними. Ти про що? Поворушив бровами видавець. Про гроші, які ти платиш за вміст журналу. Про те, що головне й купують твої читачі. Про оповідання, про сюжети і персонажі, про прозу і діалоги, про слова. За них ти платиш рівно стільки, як і двадцять років тому. Ця стаття витрат лишилася незмінною і не піднялася ані на цент.
Джукс взяв свою люльку і почав її чистити невеличким посрібленим йоржиком. Треватен заговорив далі. Він говорив про свої витрати, платню за квартиру, продукти. А коли він нарешті замовк, аби перевести дух, голос подав Джукс. Попит і пропозиція, Джиме. Що? Не зрозумів письменник. Я кажу про попит і пропозицію. Ти що, гадаєш, мені складно набрати матеріал для журналу по п'ять центів за слово? Бачиш, ось лежить ціла купа рукописів, і це тільки сьогоднішня пошта. Дев'ять з десяти оповідань написані новачками, які готові взагалі відмовитися від гонорару, аби лише я надрукував їх творіння. Решта десять відсотків. Це оповідання професіоналів, але кожен із них щасливий, коли я надсилаю їм чек із розрахунку п'ять центів за слово, а не просто повертаю рукопис. Ти знаєш, що я купую всі твої оповідання. І не тільки тому, що вони мені подобаються, це не єдина причина. Просто тому, що ти працюєш із нами стільки, двадцять років, і ми завжди раді старим друзям. Але ти тепер хочеш, аби я підняв тобі ставку, а ось це неможливо. Ми нікому не платимо більше, як п'ять центів за слово. По-перше, ми не маємо змоги збільшувати витрати, а по-друге, у нас немає необхідності платити авторам більше. Тому мені простіше повернути тобі рукопис, але не підіймати ставку. Сам розумієш, вибору я не маю. Якийсь час Джим Треватен сидів, осмислюючи почуте. Подумав він про те, що міг би поставити іще декілька запитань. Наприклад, запитати, скільки разів підвищилася платня самого видавця за ці двадцять років. Втім, чи варто було? Адже він теж мав вибір. Або і далі писати по п'ять центів за слово, або не писати зовсім. Поставивши його перед таким вибором, Джукс поставив у їхній дискусії жирну крапку. Джиме, то я передаю рахунок в бухгалтерію, чи ти хочеш забрати цього твого злочинця у петлі? І що я із ним буду робити? Розгублено розвів руками той. Ні, звичайно. Я візьму по п'ять центів за слово, Воррене. Повір, якби я міг заплатити тобі більше, я розумію, мляво махнув рукою письменник.
Вам взагалі слід організувати якусь профспілку, письменникам об'єднатися, або ти міг би писати іще кудись. Фінансове середовище у нас доволі складне, тож якби ми платили авторам більше, можливо, журнал довелося б закрити, але, але є інші жанри, жанри, де платять більше. Я пишу детективні оповідання двадцять років, Воррене. Більше я нічого не вмію. Господи, я маю певну репутацію, ім'я. Розумію. І, власне, саме тому я завжди радію, коли ти приносиш чергове оповідання. Поки я видаю цей журнал, Джиме, я буду купувати все, що б ти не написав. Угу. По п'ять центів за слово, гірко посміхнувся письменник. Ну, я ж, та я розумію. Справа не у тобі, Ворене, просто мені гірко і прикро. От і все. Ну, дурниці все це. Джукс підвівся і вийшов за столу. Ти виговорився, ми порозумілися, тепер ти знаєш, що й до чого. Можеш піти додому і створити для мене щось дивовижне, а я негайно випишу тобі ще один чек. Є, є спосіб подвоїти дохід. Він проникливо глянув на письменника. Треба просто подвоїти свою продуктивність, от і все. Гарна ідея, кивнув Треватен. Звісно, гарна. А може, може, спробуй працювати в іншому жанрі. Ніколи не пізно розширити сферу діяльності, Джиме. Мені б, звісно, не хотілося розлучатися із тобою, але якщо ти не можеш існувати на наші гонорари, то... Так, так, розумію. Про це теж варто подумати. Розширити сферу діяльності, сказав Треватен і повільно підвівся. П'ять центів за слово. Він сидів перед своїм старим пошарпаним Ундервудом і дивився на чистий аркуш паперу. Вартість стосу паперу за рік зросла на долар, а якість, він міг у цьому заприсягтися, стала вдвічі гіршою. Ціни зростали на все, окрім його слів, слів, які він так ретельно обирав та шліфував. Але за кожне із них незмінно, як і двадцять років тому, платили всього п'ять центів.
Не пізно розширити сферу діяльності, так порадив йому Джукс. З одного боку легше сказати, аніж зробити. Він вже намагався, але, але щастило йому тільки із детективними оповіданнями. Для інших жанрів плідних ідей у нього не знаходилося. Він намагався писати романи, але уже до середини втрачав темп. Його покликання – це саме короткі оповідання. Тут його знали і цінували, навіть часто включали в антології. Оповідання ці могли б прогодувати його, але... але йому набридло жити від чека до чека. Набридло видавати оповідання за оповіданням щотижня, і його нудило від думки, що більш як п'ять центів за слово він ніколи і ні за що не отримає. Цікаво, а яка б платня його влаштувала? Припустімо, якби йому платили по двадцять п'ять центів за слово, то, то він міг би купити на свої гонорари рівно стільки ж шоколадних батончиків, що й двадцять років тому. Зрозуміло, хотілося б отримувати більше. Все ж таки тепер за плечима двадцять років письменництва. Ну, окей, скажімо, долар за слово. Є ж письменники, які стільки заробляли, а інші заробляли ще більше, ті, чиї книги фігурували у списках бестселерів, або ті, хто отримували шестизначні гонорари за сценарії до фільмів. Тисяча доларів за слово. Ця фраза спалахнула у нього у свідомості ясно і зрозуміло, і пальці його, незалежно від волі, відразу ж почали друкувати. Він подивився на фразу, пересунув каретку і знову її надрукував. Тисяча доларів за слово. Він дивився на дві однакові фрази, надруковані з інтервалом на білому аркуші, і у нього в голові з'явилися ідеї. Дійсно, а чому б і ні? Чому він не міг би заробляти по тисячі доларів за слово? Чому не спробувати себе у цій новій, з іншого боку, дещо знайомій для нього галузі? Чому ні? Він витягнув аркуш із машинки, зіжмакав його та пожбурив до кошика. Ставив чистий аркуш, довго-довго дивився на нього, міркуючи, і нарешті почав друкувати. Не так, як завжди, натхненно. Він друкував повільно, але якось солідно та впевнено.
Траватен рідко переписував свої оповідання. Отримуючи п'ять центів за слово, він просто не встигав цього робити. І до того ж, досвід є досвід, тож видавця цілком влаштовував перший варіант. Однак тепер, тепер він потрапив на незнайому територію і потрібен був час, аби освоїтися. Аркуш за аркушем із кількома словами відправлялися у кошик для сміття, аж поки він не досяг бажаного результату. Джим перечитав надруковане чотири чи п'ять разів, витяг аркуш із машинки, перечитав іще раз і вирішив, що саме те. Все, що потрібно, і нічого зайвого. Його рука потяглась до телефону, і він набрав номер Джукса. Воррене, я вирішив дослухатися до твоєї поради.
Ти вирішив написати для нас іще одну розповідь? О, радий це чути.
Ні, я щодо іншої поради. Спробувати себе в іншій сфері.
Молодець! Я гадаю, в тебе все вийде. Ти вирішив написати щось велике? Повість, роман?
Ні, цей твір буде короткий. Навіть коротший, аніж зазвичай.
А заплатити обіцяють добре?
Звичайно. Я розраховую отримати по тисячі доларів за слово.
Тисячу?
Якусь мить тривала пауза, а потім Ворен на іншому боці дроту розсміявся.
Я, <laughs> я навіть не знаю, що ти там задумав, Джиме, але хочу побажати тобі успіху. Ось що я тобі скажу, друже. Я страшенно радий, що ти принаймні не втратив свого почуття гумору.
Траватен поглянув на віддрукований текст. У мене пістолет. Будь ласка, покладіть у цей паперовий пакет, який я вам даю, тридцять тисяч старими купюрами, по десять, двадцять і п'ятдесят доларів. Або мені доведеться розтрощити вашу дурну довбешку. Так, почуття гумору зі мною, промовив він вголос. І знаєш, що я збираюся робити, Уоррене? Я буду реготати всю дорогу, поки йтиму до банку. Лоуренс Блок. Тисяча доларів за слово. Читав Руслан Алексіюк.
Дякую, друзі, за те, що прослухали це оповідання. Підпишіться на канал, вподобайте відео і розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картку Монобанк, BuyMeACoffee чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Збройні Сили України і допомагати нашим захисникам. Ну а ми із вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!